Південь Одещини, Білгород-Дністровський район. Ця дорога веде до селищ Приморське та Курортне. Навколо дуже гарний краєвид. Ми трохи хвилюємось, бо багато чого змінилося в нашій свідомості. І тільки тепер розумієш, яке щастя жити чи відпочивати у цих місцях. Море, чиста вода з морськими водоростями, піщані пляжі, круті береги. Це треба бачити. Тут треба відпочивати, купатися в морі, спостерігати за дельфінами, засмагати. І все це ми вам покажемо в нашому відео. Підписуйтесь та ставте вподобайки.